Можна попити каву або з'їсти морозиво на лавочці, яка застелена килимком. Для того, щоб побачити дуже гарний вид, треба подолати один з природних укріплень.
Я не знаю, чого мене сюди занесло.
Ой, бля. Люди, та підпишіться ж на той канал.
Місто Хотин у мене довгий час асоціювалося тільки з Хотинською фортецею. Насправді це містечко, яке зараз навіть не райцентр, воно настільки багате на культурне різноманіття. Тут є і турецька, і румунська спадщина, і українська, звичайно. Тому пропоную разом з нами прогулятися Хотином, побачити, що тут можна подивитися туристам. І, до речі, зараз я е, сиджу на сходах румунського театру, якому майже сто років. Театр збудували у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому на честь приїзду короля Румунії Кароля Другого. Потім тут був будинок культури, а зараз будинок школяра. Але дотепер він вирізняється своєю архітектурою.
Хоча в центрі Хотина є ще декілька старовинних будівель. А це ось будівля дев'ятнадцятого століття. Місцевий торговий дім. Земська управа, теж дев'ятнадцяте століття. Під час Другої світової війни в цій будівлі було прийнято рішення про розстріл євреїв. Розстріляли тоді більше двох тисяч людей. Хотин, або як його називають місцеві, Хотінь, це місто, якому, на секундочку, вже більше тисячі років. Тут є бруковані вулиці з переважно одноповерховими будиночками, старі високі дерева та й загалом багато зелені. Спокійне, затишне містечко, в якому з'являється відчуття, ніби час сповільнився. Можна просто собі гуляти без маршруту, кайфувати від тиші і безтурботності.
Та якщо ви хочете побачити ще більшу старовину, вам до Миколаївської церкви, де збереглася середньовічна кам'яна дзвіниця. А ще в Хотині є споруда митниці п'ятнадцятого століття. Вона розташована на тодішньому шляху з Сучави до Кам'янця на Поділлі. Саме тут платили мито на товар. Дослідники вважають цю будівлю прикладом турецької архітектури. До речі, до теми турецької спадщини в Хотині, ось цей невеличкий місточок, він в народі і досі називається турецьким.
І ще хотіла дещо зазначити про вплив турків на ось цей регіон, Північну Бессарабію. Тут часто використовується це слово чешма. Тобто з турецької чешме – це таке джерело з підведеною водою. І от в Хотині, гуляючи, ми побачили воду на розлив і такий гарний логотипчик, напис чешма, тобто досі використовується оце турецьке слово з турецьким походженням.
Подорожуючи північною Бессарабією, не раз можна побачити в селах чешму край дороги. Але давайте повернемося до Хотина, і ви, мабуть, вже здогадалися, яке тут найпопулярніше місце.
І зараз я нарешті у місці, заради якого всі з'їжджаються в Хотин, це Хотинська фортеця, одне з семи чудес України. До речі, ні разу не була взята штурмом, як пише інтернет. А ось це, це руїни давньої мечеті. І якщо там подивитися, є арка, яка вказує на Мекку. Територія фортеці насправді вражає кожного разу, як вперше. Тут можна гуляти годинами, зазираючи в кожну шпарину. Словом, історія на кожному кроці. Коли була Хотинська війна, коли турки воювали проти Речі Посполитої, і зараз важко в це повірити, але сюди вони зігнали бойових слонів і навіть верблюдів. І зберігся лист польського шляхтича, який згадував про облогу цього місця, і він писав, що найважче в ті часи було йому без пива. Тобто відсутність пива, вона була критичною, бо воду з Дністра було пити просто небезпечно. Всередині фортеці є багато музейних експонатів, від одягу до глиняних люльок для куріння. Та найбільше мені подобаються інтер'єри середньовічних кухонь. Звісно, це все сучасна стилізація, та все одно дуже цікаво. А ще в цьому замку навіть у давні часи також була своя система туалетів. Квиток на територію фортеці коштує всього-навсього сто гривень для дорослого і п'ятдесят для дитини. І насправді за ці гроші тут можна отримати купу вражень, які залишаться на все життя, я вважаю. Тут можна погуляти по фортеці, по території, відвідати різноманітні музейні виставки, експонати, спуститися в підземелля. І за європейськими мірками ця ціна – це всього-навсього два п'ятдесят євро.
Та гуляти по замковому подвір'ю нам виявилося мало, тож ми вирішили дослідити і територію довкола фортеці та вибратися крутою стежкою на один із захисних валів довкола. Але ці краєвиди того вартують.
Аль, розкажи, як тобі відчуття підйому?
Не повторюйте цей експеримент ніколи. Ходіть тільки тими стежками, де точно є стежка.
Не слухайте, повторюйте. Тут дуже гарно.
І, звичайно, в кожного замку і фортеці є свої таємниці і легенди. І ось ця пляма на стіні Хотинської фортеці, також про неї є історія, нібито доньку власника чи то коменданта цього замку було замуровано, вона виплакала всі сльози. Насправді, мені здається, взагалі ніхто не знає, звідки ця пляма, але вона є, це факт, і вона не зникає вже десятиліттями, а то й століттями.
Куди тільки не підеш заради гарних кадрів. Але цікаво в цих краях є не лише в Хотині, але й у селах. Наприклад, поселення від Недобоївців до Колінківців виглядають як одне величезне село довжиною більш ніж двадцять кілометрів. Але насправді їх тут десяток, і межею між ними часто є звичайна вулиця, де з одного боку живуть мешканці, наприклад, Клішківців, а з іншого – Зарожан. А вже згадані Колінківці – це єдине на Хотинщині молдавське село.
Досліджуючи села Північної Бессарабії, можна побачити те, що зазвичай доступне лише в музеях просто неба. Наприклад, старовинні млини-вітряки. Один з таких, що найкраще зберігся, стоїть при дорозі в селі Недобоївці, хоча колись їх було більше в цих краях. Ще один вітряк ми знайшли у селі Шерівці, щоправда, тут на млині навіть лопаті не збереглися.
Чи не найбільшою гордістю Чернівецької області є садівництво. Сади тут просто нереальних масштабів. Допоки в інших регіонах поля засаджують пшеницею, ріпаком та соняшником, тут, куди б не поїхав, ростуть сливи, яблуні, персики, абрикоси, груші, горіхи та інші дерева. Колись знайомі розповідали, як вони здавали черешні гуртом у Мелітополі. І потім вона перепродалася, мабуть, в Києві чи в Одесі під брендом мелітопольської черешеньки. Серпень-вересень у цих краях перетвориться ще й на масове виробництво чорнослива. Печі коптильні, тобто лозниці, є на багатьох подвір'ях. Найкращі дрова для цього – це старі пні, тому що вони дуже повільно тліють Дають такий легесенький жар і дим, не згорають швидко, тому найкраще використовувати саме пні. Увесь процес займає декілька днів, три, чотири, іноді п'ять, залежно від того, який сорт сливи і а, яка погода, яка температура. Декілька разів її перебирають, знімають нижній шар, відставляють в сторону, верхній шар опускають на низ, потім той, що знизу, знову ставлять нагору. І таким чином її декілька разів за весь процес перемішують, щоб вона рівномірно просихала.
А ще Північна Бессарабія має космічну історію, адже саме з села Клішківці походить перший і поки що єдиний космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
А якщо проїхати трохи далі, в село Топорівці, можна побачити дві церкви – стару та нову. Хоча нові, яка збудована в румунському стилі, вже сотню років. А от стара церква Іллі Пророка – це будівля шістнадцятого століття. Вона зводилася як оборонний храм. Це пам'ятка культурної спадщини і дійсно варта уваги.
Ми звикли вживати слово «Буковина» на позначення всієї Чернівецької області, хоча частина регіону – це все ж Північна Бессарабія. Так, та сама Бессарабія, що й на Одещині. А у лісах неподалік цих сіл на Хотинщині у різні періоди проходили кордони між імперіями – російською, османською, австрійською. Місцеві точно скажуть, де була межа, але вже ніхто й не згадає, між якими імперіями.